Дотепер також беру участь у багатьох змаганнях. І дуже важливе в цьому має значення, як налаштовані всі жителі громади. Не тільки має бути професійний спорт і правильно, як є написано, спорт для всіх. Спорт має бути для всіх. Не всі можуть бути олімпійськими чемпіонами, але мають від маленьких дітей до старшого покоління мають займатися спортом.
Наша Новороздільська громада завжди активно бере участь в таких змаганнях і, знаєте, дуже важливо, що власне мешканці громади підтримують такі ігри, завжди охоче беруть в них участь і дуже радіють, коли є такий позитивний результат.
Я дякую Максиму Зиновичу, бо живемо в такий час, що без його санкції, без його добра точно проект не мав би розвитку, точно не було таких форм матеріальної самосфакції, і не було Янмастер до цієї великої синергії.
Я приємно вражений, що нам вдалося це зробити, тому що Новояворівська громада точно не була серед фаворитів, це факт. Це можна списати з колег, які приймали участь, ми разом протягом року змагалися. Але за рахунок стабільного виїзду, з хорошого настрою, згуртованості тобто команди, колективу, залученості великої кількості людей, тому що протягом року в нас прийняли участь 132 учасники з громади.
Спорт для Новояворівської громади – це не є щось нове. Ми маємо дуже багато спортивних громадських організацій, багато спортивних секцій в спортивній школі. І природньо, що акумулювавши тих всіх людей в одних іграх Львівської області, ми змогли показати добрий результат.
Майже всі громади задіяні, більше 2000 учасників, 17 видів спорту. Люди приходять і змагаються сім'ями. Величезне дякую тим, хто змагається і хто обмінюється емоціями. В цей час дуже важливо не втрачати віру і мати біля себе однодумців і спільно проводити час.